Чому так? Давайте розбиратись, які ключові цінності, в принципі, ми можемо та маємо комунікувати, та звідки вони взялись. І крім українців, як не дивно, лише дві нації в світі мають таку ж саму базову цінність. Це про те, що не можна одну і ту ж саму рекламу чи маркетинговий підхід перекладати повністю на, наприклад, французьку аудиторію. Тому сміливі, провокаційні, іноді на грані фолу, навіть коли це трошки крінж та зашквар. Чому одні бренди набувають популярності в Україні, а інші зазнають краху? Секрет в культурному коді та його використанні в маркетингу. Мене звати Дар'я Захоженко, я маркетолог та я розповідаю про український маркетинг. Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. За ці сім-десять хвилин ви дізнаєтесь, як використовувати національні цінності українців для успішного маркетингу. Поїхали! Для початку давайте розберемось, що таке культурний код. Культурний код – це набір глибинних цінностей, традицій, символів і поведінкових моделей, які формують свідомість у людей в певному суспільстві. Це те, що об'єднує націю та впливає на її рішення, смаки та стиль життя. Як це пов'язано з маркетингом? Культурний код визначає, які меседжі, які картинки, які емоції та образи знайдуть відгук у свідомості споживачів. Якщо бренд розуміє культурний код, він може створити рекламу, маркетингові матеріали, які будуть ефективніше взаємодіяти з їх потенційним користувачем. Ну і для прикладу давайте розглянемо, як культурний код використовують інші нації. Обожнюю цей ролик, я просто обожнюю Фіат, і у мене також є Фіат, набагато-набагато старший за це, що є в цьому відео. Але ви тут бачите, що ось ця італійськість, якщо так можна сказати, вона прямо відображається в цьому меседжі «bad guy». Показується емоційність італійців, їх експресивність, їх е, підход до життя, їх е, імпульсивність. І все це нібито є частиною характера цієї моделі автомобіля. Всі ми знаємо, що національний компонент зараз використовується в рекламі, але іноді це виглядає просто як відверта шароварщина, вишиватність тощо. Але коли ми робимо рекламу, такі бренди, як Монобанк та Розетка, вони роблять ставку на волонтерство, ставку на свободу вибіру, на незалежність, вона знаходить відгук у споживачів. Чому так? Давайте розбиратись, які ключові цінності, в принципі, ми можемо та маємо комунікувати, та звідки вони взялись. Перше – це свобода та незалежність. Свобода, воля. Ви, напевно, знаєте, що слово «воля» його дуже важко перекласти різними мовами.
тою самою російською, тому це виключно така суто наша українська цінність, свобода. І е, я колись слухала дуже цікаву лекцію, інтерв'ю Марини Стародубської на Еспресо Т В. Я дуже раджу вам його знайти, або, може, я знайду та закину в коментарі про е, культурні відмінності, про крос-культурні комунікації, про те, як використовувати якраз ці всі моменти. І вона зазначає, що ключова цінність українців – це свобода. І крім українців, як не дивно, лише дві нації в світі мають таку ж саму базову цінність. Це Сполучені Штати, ну, доволі очікувано, і це Франція, яка також завжди боролась за свою свободу. Але в українців е, свобода, вона має свої відтінки, як у кожної з націй. Тобто у кожної з цих трьох націй свобода буде своя. Е, це про те, що не можна одну і ту ж саму рекламу чи маркетинговий підхід перекладати повністю на, наприклад, французьку аудиторію чи аудиторію штатів. Це взагалі окрема е, розмова, історія. Тому е, свобода в головах, е, в цінності українців, в розумінні українців, вона має свої ознаки. Перш за все, це незалежність як частина цієї свободи. Незалежність в українському контексті – це не бажання втручатись в чужі сварки, дуже часто, да? Це бажання іноді стояти осторонь, це бажання жити своїм і цінувати своє, і не долучати, не долучатись до умовних там сусідів. Ви знаєте, про якого я хочу сказати. Це прагнення незалежності, воно навіть набуло в певних наративах негативної конотації. Ви стовідсотково чули ось цю фразу «Моя хата з краю, я нічого не знаю». Цю негативну конотацію також додає до українського цінування свободи. Ви можете здогадатись, хто, тому що в українській мові нема слова «з краю». Да? <laughs> Тобто просто нема. Тому моя хата з краю – це не українська фраза. А українці дійсно цінують свою незалежність та свободу на, просто на генетичному рівні. Історичним підґрунтям було, ну, приблизно все. Це козацтво, це майдани, це наша постійна боротьба. Ми дійсно цінуємо свою свободу і можемо це використовувати в наших комунікаціях. Маємо це використовувати. Крім свободи, українське суспільство генетично, підсвідомо цінує сміливість як окремих осіб, так і груп осіб. Тому сміливі, провокаційні, іноді на грані фола, ось ці маркетингові рекламні кампанії, вони доволі часто залітають та підтримуються українським суспільством, навіть коли це трошки крінж та зашквар. Тому що людина підсвідомо цінує і стає на бік того, хто був сміливим так зробити, так сказати, так діяти. Як комунікувати свободу і сміливість як її частку. Подумайте про те, від чого ваш продукт чи послуга може звільнити користувача. Від фінансової залежності, від певних рутин, від е, якоїсь іншої залежності. Дуже часто ми намагаємось донести до наших потенційних споживачів переваги використання нашого продукту чи послуги, і це саме про це. Що покращиться в житті у людини, що покращиться в житті у вашого кастомера після того, як він почне користатись вашими товарами чи послугами, від чого він звільниться, де він стане більш свободним. Давайте дуже прості приклади не на рівні корпорації, а на рівні е, простого життя. Перманентний макіяж звільняє від потреби щодня малювати брови. Да? Апаратний манікюр з використанням е, сучасних технологій звільняє нас від необхідності постійно щось фарбувати, доглядати за нігтями. Мені, як приклад, дуже подобається зараз комунікація певних околокулінарних курсів, які звільняють час. Тобто преміл, здається, це називається. Тобто е, люди комунікують те, що за дві години на вихідних ви можете щось підготувати, а потім бути вільними протягом всього тижня і просто складати собі ці умовні коробочки з їжею, з корисною їжею. Це також про свободу. Наступна базова цінність, також потужна, це гідність та справедливість. Українці прагнуть справедливості, вони цінують бренди, які її підтримують, вони не цінують та бойкотують бренди, які намагаються якось оминати справедливість. Ви знаєте стовідсотково багато цих скандалів, які були навіть останніми роками з різними власниками брендів, які на той, з точки зору українського суспільства були несправедливі до інших українців. І маркетинговий висновок, він такий, що треба бути відкритим, чесним, ну це по-перше, тобто дійсно бути чесним та відповідати тому, що е, ти декларуєш, бути, а не здаватись. Ще одна цінність – це підприємливість та винахідливість. Е, це дуже про українців, е, це дуже про українців завжди, це дуже про українців останні роки. Тому в нас добре заходять своя справа, е, своє діло, фріланс, ай ті-компанії, тому що все це про підприємництво. Ви знаєте, що навіть в останні роки, коли вже йде повномасштабне вторгнення, кількість ФОПів в Україні зростає. Тому що люди прагнуть незалежності, свободи і бути підприємцями, тобто бути власниками свого життя, своїх ініціатив. І в маркетингу це акцент на гнучкість, акцент на локальність бізнесів, крафтовість, і все це потрібно не просто тримати в голові, а комунікувати. Крафтові Наприклад, сири, ви бачите, що вони добре продаються, вони будуть продаватись краще, ніж такі ж самі, з такою самою ціною, але просто сири. Наступна цінність, можливо, набута, і, на мою думку, скоріш за все, набута за останні роки, це швидкість. Швидкість в усьому. В обслуговуванні, в прийнятті рішень, обіцянки, цяцянки швидкого результату, все це дуже добре працює. Як це використовувати, етично, не етично, це абсолютно ваша персональна справа, але дійсно ми звикли до всього швидкого. Новини, вони стають старими за три дні. Та? Раніше, можливо, ви знаєте, що в житті людей там в дев'ятнадцятому, в ще більш давніх часах, в принципі, нічого не відбувалось протягом життя. У нас в житті зараз постійно щось відбувається кожного дня. Тому ось ця швидкість, вона актуальна особливо для України. Ми очікуємо швидкого обслуговування, ми очікуємо швидких реакцій, ми звикли до швидких доставок. Хто був в Європі, він знає, що це таке, да? До швидкого, до швидкої реакції від, наприклад, якихось державних служб. І якщо ви розпочинаєте свій бізнес як підприємець або дієте як компанія, ця швидкість, вона має бути скрізь в customer support, в відгуках, в реакціях на відгуки і так далі. Тобто це обов'язково треба врахувати, щонайменше врахувати. Хочу сказати пару слів про місійність маркетингу і, в принципі, продуктів, які, скажімо так, є локальними, які роблять локалізації. Це не завжди про гроші, до речі. Компанія, в якої я працюю, ми робимо локалізацію міжнародної І Р П-системи. Робимо для того, щоб український бізнес, всі українські бізнеси, малі і середні, щоб вони могли повноцінно використовувати міжнародні системи, на відміну від один ес, від один ес, російської системи. Чи є це для нас місійним? Так, це є для нас місійним для того, щоб будувати ринок український, незалежний та свободний, в тому числі від ворожого софту. Тому, коли ви починаєте робити щось українське з українським акцентом і хочете будувати свій маркетинг, то, в принципі, свій продукт, свій брендінг на національній ось цій культурній компоненті, варто врахувати, що в цьому є також ідеологічний посил, і це відповідальність насправді. А на закінчення я хочу сказати, як висновки, що дуже важливо, скажімо так, будувати маркетинг, який не суперечить цінностям. Тому ви можете зараз послухати це відео і сказати: о, все клас, зараз це буде в мене таке українське, крафтове. Але якщо цього нема всередині, то краще просто рухатись іншими шляхами. Їх багато, насправді, їх дійсно багато. Давайте підсумуємо, як використовувати культурний код в маркетингу та комунікаціях. По-перше, це свобода, свобода вибору, яка може реалізовуватись через персоналізацію, варіативність продукту, тобто продукт може бути різним для різних людей, і це про свободу вибору. Наступний момент – це будувати чесну комунікацію, яка відповідає вашому внутрішньому стану. І третє – це підтримувати соціальні ініціативи, збори, громадські і громадські організації, які допомагають всім нам досягти нашої, насправді, єдиної головної мети. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, ви трошки Більше прониклись темою культурного коду в маркетингу, будете розуміти, як це ефективно та прозоро, етично використовувати. Та, будь ласка, пишіть в коментарях, які приклади знаєте ви, можливо, як ви використовуєте, або які теми ви хочете почути від мене в наступних відео. Побачимось на каналі.